Вона народилася у сім'ї акторів, все своє життя працює у театрі імені Івана Франка. Наталя Сумська відома не тільки ролями у театрі і кіно, а ще й роботою ведучою на українському телебаченні. Він на театральній сцені вже сорок років, а образом султана Сулеймана у стрічці «Роксолана» він підкорив не одне жіноче серце. Анатолій Хостікоєв неодноразово отримував звання найкращого актора року. Сьогодні зіркове подружжя завітало до студії «Сніданку з один плюс один». Актори театру і кіно прийшли розповісти про своє бачення політичної ситуації у нашій країні.
Отже, вітаємо в нашій студії Наталію Сумську та Анатолія Хостікоєва. Доброго ранку.
Доброго ранку.
По-перше, я думаю, що дівчата можуть загадувати бажання між двома Анатоліями. Я навіть знаю, що загадаю. Загадаю, звичайно, миру. А в мене питання до вас перше. Пане Анатолію, пані Наталію. п'ятсот дванадцять російських культурних діячів підписали лист на підтримку дії російського президента у Криму. Не можемо не спитати, я впевнений, що багатьох з них ви знаєте, це, це ваші колеги з російських театрів, актори, митці. Ваша реакція на це, і, можливо, з кимось ви на цю тему вже спілкувалися з російських колег?
Ні, ми, звичайно, не спілкувалися і не знаю, чи тепер спілкуватимемось, чи буде випадати така нагода. Однак, коли зірвалася вперше ця бомба інформаційна, що люди від культури підтримують цей дуже складний, епохальний період життя нашої держави, сусіди і таке інше. Тут багато понять етичних і таке інше. Цього не повинно було б здаватися. Ми ніколи не чекали. Це було дуже і дуже боляче. Але коли з'явились інші люди, все ніби скинуто з плеч. Якби навіть там була одна людина, бодай дві, так як і було на початку. Це був, здається, Макаревич, потім ще, ще люди з'являлися прізвища. Очевидно, вони й були, просто в один список їх одразу ж не залучили. І вже не так страшно. Тобто ми не одні. Я вже не кажу про те, що близько п'ятдесяти країн на нашому боці, на підтримку нашої ситуації. І все ж таки північні наші сусіди. І тому навіть не варто говорити. Кожен вибирає по собі. Тут уже таке. До речі, найпопулярніша тема у мистецтві – це влада і митець. Зокрема, у нас є така вистава «Кін четвертий» російського знаменитого драматурга Григорія Горіна, де, власне, митець і обирає. Йому пропонує спочатку принц, а потім король вибрати. Звісно, митець там, якого грає Анатолій Георгійович, Едмунд Кін, вибирає свободу, незалежність від влади.
Ви знаєте, пробачте, я е, навіть не хочу на цю тему говорити, тому що е, ну, дуже прикро, скажімо, той, той же Сергій Безруков, це наш улюблений актор, і я його знаю, і Наташа весь час, так би мовити, слідкувала за його творчістю, але прикро, це дуже було прикро почути від нього такі слова підтримки агресії. І ці, ці актори є, і вони відомі, але тих, які підтримали нас, адже їх набагато більше, і вона набагато значичі, зна, значучіші, якщо сказати про Джигарханяна, так, ми можемо говорити Басілашвілі, які відкрили свої серця нам, українцям. А я хочу, знаєте, про що сказати? Ем, Адже ми всі ходимо під Богом. Я думаю про те, що кожному воздасться по вірі його. Я хотів би зараз сказати зовсім про інше. Розумієте, всі от військовослужбовці, і всі, хто служив в армії, знають, що пост номер один в армії – це прапор, прапор частини. Якщо немає прапора, немає частини. Якщо прапор загубився, або, не дай Бог, щось не трапило, тоді цю частину розформовують. І немає тоді про що говорити. І я хочу зараз згадати про того нашого командира, той командир, який на Бельбекі, да, який повів за собою солдатів без, без зброї, повів на бандитів.
Мамчур, здається.
І не варто називати тих е, бандитів, що то зелені ці хлопчики.
Ласкаво так.
Да, це не мультиплікаційні персонажі, це бандити, у них немає знаків отличия, у них немає навіть облич, у них немає національності, і тому вони бандити.
І вони побоялись заявити свою позицію.
Розумієте, і коли ці бандити побачили е, прапор, цей стяг нашої держави, так само немає прапора, немає держави. І коли вони побачили цей прапор, і коли вони відчули цю міць духа наших, наших солдатів, то зараз не до, не до акторів, повірте мені. І тому, ви знаєте, я все ж таки думаю, ця заповідь, е, якою ми, ну, намагаємось жити, ну, говориться про те, що якщо тебе вдарили по правій щоці, да, підстав ліву.
Ставлю.
Да, я думаю, що вона не зовсім годиться до нашої ситуації, вірніше, зовсім не годиться. І я думаю, що мій тренер е, з боксу Ігор Делієв має рацію. Він мені каже: Толя, якщо тебе вдарили е, по правій щоці, підстав ліву, а потім уйди під руку і по печені, по печені, щоб вони знали, ці бандити на чолі з Путіним в оточенні е, в акторів, тих, які підписали, щоб вони знали, що нас не можна залякати. Тому що нам цю силу дали ті хлопці з Майдану, які загинули під прапором нашої великої держави. І вони всьому світу вони довели про те, що справді герої не вмирають. І це дійсно так.
Саме зараз час аромоксамитового запитання від нашого спонсора торгівельної марки «Якобс Монарх». Хотів списати, спитати, тому що зараз безліч артистів, хто висловлює свою громадську позицію навіть в Україні, а багато хто мовчить або просто не робить ніяких заяв. Люди творчості, вони мають щось говорити, чи вони мають бути поза політикою, ваша
Може в
Ми могли б,
думка?
такий складний час мовчання бути виправданим?
ми могли би бути там, якби так склалася ситуація, доїхати. Ну, ми пов'язані з іншими колегами. Можна було би якось в мистецький спосіб брати на себе увагу прямо на, на передовій. Та як було це у Великій Вітчизняній війні, люди на фронтах виступали. І це підтримало би теж дух наш.
Я переконаний в тому, що багато людей, ми знаємо про це, ті люди, які живуть там на, на півдні, які живуть в Росії, вони не знають, що у нас відбувається в країні. Вони тут не були.
То так.
Мені дуже сподобалась та ідея, коли, не пам'ятаю, хто ця була ініціатива, коли привезли з Харкова, привезли з Одеси в Київ на Майдан людей, які були...
Це зробили журналісти один плюс один, да, Т С
Так, із Криму також.
Правильно, я вам аплодую.
Н тижня.
Розумієте, це потрясаюче, коли вони абсолютно казали, що Майдан там одні бандюгани, і коли вони приїхали, вони відкрили очі, вони побачили цю, цю святість цього Майдану.
Якби актори так зробили московські.
І вони змінили абсолютно думку свою, розумієте?
Ну, ви готові, якщо хтось з московських артистів захоче приїхати, ви екскурсію зробите?
Та, будь ласка, проведемо.
Але за їх гроші.
Я б хотіла зацитувати.
Не варто їх уже годувати, розумієш?
Журналіст Сергій Рахманов у «Дзеркалі тижня» написав: багато хто з нас уже вбив у собі раба назавжди. Тепер у багатьох відбувається болісний процес відмирання комплексу молодшого брата. Підписи сотень відомих російських діячів культури на підтримку агресії зробили до цього більше, ніж сліди коліс БТРів, на яких у Крим в'їхали тисячі невідомих вояків. Скажіть, чи справді вся ця ситуація, трагічна ситуація в Україні, яка вже останні чотири місяці відбувається, нас самоідентифікувала і зробила нас справжньою нацією?
Дай Боже, щоб так було.
Я думаю, що все це почалося на Майдані. І вони накликали, оці от ем, бовдури накликали, тому що не може було так. Адже все починалося от з того, коли побиття мирних студентів. Цього. А, а межі немає людського. Розумієте, якщо людину зневажають, людина, гідність, найголовніше, це людська гідність, яку хотіли нас забрати. Розумієте? І це дуже правильно, що ми зараз про це говоримо, і не треба нічого боятися. Артисти знайдуть своє місце в суспільстві. Розумієте, але я думаю, що зараз треба подумати про тих людей, які зараз в Криму.
Оточені, заміновані.
От якраз хотів спитати, пане Анатолію, пані Наталія, що б ви сказали кримчанам, тим, хто зараз в Криму?
Ми ще два роки кожні гастролювали в Севастополі. Там у нас уже багато друзів, глядачів, які нас пам'ятають, знають і чекають. Я хотілося б вірити в те, що це не назавжди розлучення в зв'язку з цією ситуацією.
Ми ще будемо бачитись, безумовно. Але, а, а можна я е, заспіваю пісню?
Звичайно, ми бачимо, що ви прийшли з гітарою.
А знаєте чому? Ця пісня називається «Знамено». Цю пісню написав Володимир Івасюк ще зовсім молодим. І там говориться про святиню, про знамено, власне, про те, про що ми тільки що говорили. Ми давно її не співали, не було нагоди.
На слова Олеся Гончара.
Я завтра їду на Вкраїну, яку покинув так давно. Цілую, ставши на коліна, моє святеє знамено. Усе, що разом пережито, в походах вистраждано все, я знаю, інший гордовито прапороносець понесе. Я знаю, інший гордовито прапороносець понесе.
Звитягу нашу, наші болі, загиблих друзів імена. Читаю на шовковім полі мого полкового знамена.
Усе, що разом пережито, в походах вистраждано все, я знаю, інший гордовито прапороносець понесе. Я знаю, інший гордовито прапороносець понесе.
Я знаю, інший гордовито прапороносець понесе.
Дякуємо.
Допоки є такі слова, такі пісні, такі люди, ми не зламні, це правда.
Дякуємо вам.
Ми будемо жити в мирі і в злагоді, це однозначно, і нас не переможе ніхто.
Е, можна ще одне питання? Е, в Українському мі- мі- міністерстві культури заявляють ось цю вважа... заяву, яку підписали російські митці, вважають неприпустимою помилкою. Е, багато українців, звичайно, просто були шоковані ось цими заявами улюбленців, тож саме Безрукова, якого дійсно люблять в нашій країні. Е, чи можуть обернутися для цих діячів їх політичні погляди? Як їх будуть далі сприймати в Україні? Як ви думаєте?
У нас дуже добра нація, вона, <laughs> люди дуже теплі, вони пробачать, якщо владнається, устаткується, заспокоїться ситуація колись.
Мені дуже сподобалось, як, як вчинили грузини. Знаєте, коли Сергій Безруков приїхав туди на гастролі?
Ну, я чув, що збиралися скасовувати, ні?
Ні, він приїхав, а йому сказали: слушай, ти зачем наших братів обидел? Хто ти такой? Давай, до свидания. І він поїхав з Грузії. І правильно. А ви бачили, як грузини танцюють е, гопак український в підтримку?
Бачили.
Значить, отже, розумні люди розуміють, що такий час не можна, не, треба об'єднуватися.
Митці.
Є добра сила і є зла сила. І добрі сили, їх набагато більше. Тільки треба об'єднатися, тоді нас буде багато.
А я хотіла запитати, ви казали, що, що два роки гастролюєте і в Севастополі, Сімферополі, в Криму буваєте. Зараз у вас, ну, я думаю, є і друзі, можливо, родичі, можливо, колеги, з якими ви спілкувалися. Ну, що вони кажуть? Є якась інформація?
Ну, інформація для нас одна зараз. Більшість людей, які під тиском, під агітацією провадять цей незаконний референдум. Нехай він відбудеться, якось воно саме. Тут же не можна натиснути на...
Ну, вже відбулося вже.
Так, не можна натиснути на ситуацію. Нам головне, щоб наші люди були живі там.
Добре, ми бачимо, що відбувається зараз в Криму, але зараз також неспокійно у Харкові, у Луганську, в Донецьку. Ви там також часто буваєте.
Оце головне. Ми
Як, як пояснити людям, як пояснити людям, що, ну, тому що всі бояться так званих химерних бандерівців, які вже порівнюють з Чупакаброю, тобто їх, про них всі говорять, але ніхто не бачив.
Угу.
Що б ви могли сказати людям, що живуть на Сході, які також вас знають?
Знаєте, я думаю, у, у, у нас мало би бути гастролі в Харкові, да, в Донецьку. Я думаю, що треба туди їхати. Треба їхати, треба розмовляти українською мовою, не боятися. І треба з ними спілкуватися. Зрештою, треба дати їм ту інформацію, яка є насправді тут, розумієте? І треба, я вже якось писав і казав про те, що кожне, у кожної людини, у кожного киянина, принаймні, є хтось, який живе чи в Донецьку, чи в Харкові, чи в Одесі. І треба дзвонити і розповідати, тому що так абсолютно вірно.
Спілкуватися.
По телефону і казати, що Миша, приезжай, дорогой, ты с ума сошел, ты меня знаешь, я Хостікоєв, я не бендеровець, я, я Хостікоєв, у мене батько осетин, мама українка, у мене і грузинська кров, і молдавська кров. Ну ти ж мене, Міша, це у мене такий товариш є в Москві. І він, який, Міша, який написав, його знає весь світ, такий, ну, його знаєте, він журналіст. І коли Міша сказав, знаєш, для мене дороже дружба з тобою, я щось знімаю всі свої публікації, і він зняв з Фейсбука всі.
Дякуємо. Дякуємо вам.
Дякуємо вам дуже.
Дякуємо. Я нагадаю, що у студії «Сніданку» були наші справжні українські актори Наталія Сумська та Анатолій Хостікоєв. Дякуємо за розмову.